Привіт на моєму каналі. Я надіюсь, ви підписані. Якщо не підписані, швидко виправляйте це. Ну, а ми в грі Sail and Sink хочемо вам показати п'ятий острів. Ну, як на мене, правда, він четвертий. Острів з вогнем. Пишіть у коментарях, якщо вам невідоме розташування інших островів. Ну, наприклад, якщо вам невідомо, де розташований індустріальний острів. Ну, а я беру Каліфорнію. І що? Він не вдається на неї запригнути. Ну що ж, ми тепер на Каліфорнії. До речі, це нове судно, тут є рятувальні жилети, які не рятують. Ну, я взагалі не бачу тут ніяких проблем, жодних. Ми якраз пропливемо індустріальним островом біля індустріального. Тож, усім новачкам, які не знають, де він розташований, я впевнений, таких багато, дуже багато. Просто ніхто взагалі не знає, де розташований індустріальний острів. Ну, он він якраз, бачите, прям після спавну. О, ні, на мене йде Карпатія, швидесенько. Я знаю, що для вас це виглядає смішно, але насправді люди тут дуже жорстокі тирани. Ну, нічого страшного, якщо що, попливемо на якомусь із цих суден. Ага, я швидший. Або він просто висів.
28, а я тільки 19.
<laughs> Ну, звісно, ти Карпатія.
Бо я Карпатія.
Повільнесенький, <laughs> черепашка. У мене мікрофон включений. Я записувати після не буду. Я вже таке робив. Не дуже приємно. 5 гігабайтів тягне відео.
Може, декілька десь.
Отже, ми беремо розворот Індустріал островом. Ось вам координати, якщо хто не знав, де він знаходиться. Я впевнений. Звідки він тут з'явився? Муха. Ну на що ти міни кидаєш?
Я не міни.
Що ти робиш?
Я вас стрілю на той корабель. Ти не залишив тут.
А, вибач. Я надіюсь, він добре вивчив свої помилки минулого і не буде більше вистрибувати з моїх кораблів. Мінус 0%. Творці не вчили математику.
Мені треба поближче до мікрофона, щоб мене чули. Ну, я не розумію цю людину. Я не розумію цю людину оцю. Бачите її? Попливи. Дістанеш вогонь?
Ай, хорошо.
Нормально? Не висідай. Ну, звісно, ти ж мене послухав.
Все, я в каюту. А. Не висідати.
Да, не висідати.
Ну, хорошо.
Ну, я поплив. Будемо йти і плисти до Кемпфайр острову. Глибока ніч, нічого не видно. Серіал острів, він там такий важкий у вивченні, там скільки ячейок. Я впевнений, що взагалі корабель з краном там є, там прості кораблі є, там не прості кораблі є. Не, так нам не надо, не надо, не надо. А де ми зараз пливемо? Пливемо у цьому напрямку, усе правильно. Ну, а поки що, друзі, я вам хочу розказати, що Фаєр острів я ще ні разу не знаходив. Оце прикинув приблизно координати. Ну, якщо чесно, то, друзі, то я не буду зараз пливсти. Я почекаю. Я просто почекаю, доки перестане ця темна ніч. Цікаво, вона дійсно темна? Сані Айсл хтось дослідив, ну нічого страшного.
Ні. Ну, що ти?
От подивіться на цю людину. Якщо вона буде стояти на дереві, то вона буде рубати свій шматок, щоб впасти. От подивіться на цю людину. Я його не розумію. До ранку іще багато. А він? А що він? А він нічого. От що тобі зробила та підлога, ти її ремонтувати будеш?
Все попало.
<laughs>
Зараз корабель весь затоне, попливли.
Попливли. Ну що ж, тепер нема вибору. Якщо там не буде нічого, то ще раз доведеться перезаписувати. Вибач. Але ти сам вибрав собі таку долю. О, ми не можемо пливти. Вітаю тебе.
Може, так там на острів, щоб показати, який корабель.
Ні. Так цікавіше.
А я нам просто скажу, ну каже, наш корабель доплив і... Вже включи електрику, а то нічого не бачу.
<laughs> Нащо, ти ще зламаєш ще більшу частину корабля.
Ми ще не бачу, яка нас, скільки тут крапель води. Спасибо.
Все.
Багато?
Ні, нормально.
Нормально, це скільки? 15 тисяч?
Звісно, дірка ж не росте зато. Ой, та ну, перестань молоток бити!
Що ти зробив? Ого, які в тебе лаги!
Ти молоток шахти. <laughs> Ти молоток.
Ми вже пливемо, от ви бачите координати. Що ти там робиш? Чого в мене пів корабля нема?
В тебе є пів корабля. Тобі повезло.
А, ти не пробив тут дірку.
Та і вода. Чому так сильно трясеться?
А ти не пробив дірку.
Чому корабель так швидко так сильно трясеться?
Он, ми вже майже допливли.
Здається, води побільшало.
Та ну що побільшало, що ти брешеш? Води ніколи не побільшає, а десь там впереді сонячний вогняний острів.
І що
Але я його не бачу. Де сонечко? Сонечко. От я не бачу острів. Острів, вибачте, я зараз загальмую, доки не настане день. Я так зрозумів по твоїх звуках, що в мене дня нема, да?
Підійди до мене. Підійди.
Ні.
Ти все зрозумієш.
Льоша, я бачу по тому, що мій корабель нахиляється.
А! Подивися над кораблем.
А, що ти зробив? От.
Пішки можемо до.
От подякуй, подякуй підписникам. Подякуй, подякуй, що вони дивляться це відео і терплять тебе. Цікаво, через кого? Хто тут зробив дірочку? Ага. Просто так. Просто так нічого не з'являється, коли ти поряд.
О.
Ну все. Зараз я призупиню. Я вже почну трансляцію, коли ми будемо на острові. Що ж, друзі, от ми й допливли. Ну, я зараз вам покажу ще, як дістати оцю вогнинку. Хоча я сумніваюся, що ви відразу її не побачили. Але, ну, може ж ви людина, яка навіть індустріал острів не знайшла. Підходимо сюди. І. Ну, все, тепер у нас є вогнинка, вас капітан хвалить, можна з хрумою твою штуку. Як вона називається, згадаю зараз. Ні? Цікаво, що це за судно? А, згадав, рибальське судно. Ненавіжу його. Дякую. Закінчу без тебе.
Що ж, друзі, отак ми знайшли п'ятий острів, а ще індустріал острів. Я впевнений, що в багатьох він був не відкритий. От впевнений, що сонячний острів у усіх був відкритий. І навіть оцей вогняний. Ну, може, не всі. Може, не всі, але я впевнений, що тепер ви знаєте точно, як трусити мишкою. Дякую, дякую за те, що подивилися моє відео. Це був Кіптенко Михайло. Нове відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока.